16 вересня урочисто відзначено 625-ліття села Черніїв. Для жителів та гостей села Черніїв було організована чудова культурна програма. Концерт учасників художньої самодіяльності, фестини, майстер-класи з народного танцю, спортивні змагання. А для дітей у цей день працював лунапарк. У святкових заходах взяли участь представники влади, голова ПАТ Івано-Франківськцемент Богдан Заяць, перший заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації Микола Паламарчук, заступник голови Тисменицької районної державної адміністрації Валерій Ванда, депутат обласної ради Тарас Скоропад, керівник виконавчої дирекції Західного регіону Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад Юрій Івасюк, голова Асоціації сільських та селищних рад Тисменицького району Старолисецький сільський голова Анатолій Лущак та сільські голови навколишніх сіл, які вітали жителів села.
Від імені Хриплинської громади хочу побажати Чернієву і надалі розбудовуватись і процвітати на благо України. Бажаю, щоб кожного з вас завжди супроводжувала опіка Божої Матері. І зичу вам всім гідного добробуту, гідного життя на нашій з вами Богом даній українській землі. Дякую.
Здоров'я, велика громада Чернієва. Вам добра, щастя, благополуччя. Черніїв – це і ваше село, воно найкраще. Вам добра в ньому і злагоди.
Від імені Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, голови Фурсенка Миколи, виконавчого директора Івченка та від себе особисто хочу привітати вас і вашу громаду з таким днем, яким круглою датою, щоб в вашому життю ця дата була історією і щоб воно перегорнута сторінка завжди залишала по собі великі-великі досягнення того, що ви робите в вашому селі з вашою громадою. Вам много літ, Божого благословіння, хай вас оберігає Господь Бог і всього вам найкращого.
Дякую, пане Юрій. Пан Юрій Івасюк.
Всечесний отче, шановний голово, шановна громада Чернієва, ми такою численною командою сільських голів, більше 10, приїхали вас привітати, підтримати свого колегу, вашого голову, адже такі свята робляться не по всіх селах. Ми щиро тішимося, що він спромігся, і це свято єднання села Чернієва сьогодні відбулося. Ми щиро вітаємо в знак подяки і співпраці хочемо всіх сільських голів Тисменицького району подарувати таку картину.
До 625-ліття заснування села виходець цього села Харитон випустив книжку.
Чернігів – це моя родова колиска, і, звичайно, що не написати книги про своє рідне село я не міг. Власне, це друге видання. Ще у 1993 році вийшла моя перша книжка про Чернігів, вона називалася «На Чорній Бистриці село». І ось через 19 років друге видання, яке називається «Село моїх снів». І книжка обіймає усі хронологічні періоди української історії від давніх часів до сьогодення, до української незалежності. Хочу зауважити, що ця книга – це тільки короткий виклад моєї повної праці, яка ще, на жаль, поки що не може побачити світ через економічні реалії нашого часу, але й те, що ми сьогодні маємо, це 104 сторінки тексту, в якому ми вшановуємо наших батьків, прадідів, дідусів.
Сільський голова Микола Федоришин поділився своїми враженнями.
Це ювілей, звичайно, не міг би організуватися без допомоги людей. Моя справа організувати було, звичайно, і запропонувати, а відкликнулися люди, активні люди в селі. Було створено оргкомітет, депутати сільської ради підтримали, члени виконкому, і ми так спільними зусиллями на наш заклик відкликалися підприємці, які допомогли і фінансово, і організаційно, так що ми спільними зусиллями змогли це зорганізувати. Ну, звичайно, задуманого було багато, і як би ти не пробував реалізувати все задумане, воно ніколи не вдасться все зреалізувати.
Ще довго над селом лунала музика, а на завершення відбувся святковий феєрверк.